Привіт, це Ерік. Ну що ж, русофобія продовжується, тому нам обов'язково потрібно підібрати шрифти, які б працювали на українські мовні сайти, проект. Я зробив для вас підбірку із шрифтів, які є з безкоштовною ліцензією, які є у вільному доступі, і їх можна використовувати майже для будь-якого проекту, якого ви забажаєте. Тобто, якщо у вас буде замовлення на україномовний сайт, де потрібно використовувати саме шрифти з підтримкою української мови, це відео саме для вас. А зараз підпишись на канал, постав лайк і починаємо. Відразу скажу, це шрифти, які мені подобаються. Тобто в них немає ніякої такої особливості, це просто ті шрифти, які я навіть використовую в своїй діяльності. І вони підтримують українську мову. І перший наш шрифт – це Mulish. Він є варіативним з Google Fonts. До речі, дизайн ви можете авторів бачити вгорі. Він безкоштовний, повноцінно. Тут всі шрифти безкоштовні. Давайте детальніше поговоримо трошки про нього. На Google Fonts, відкривши цей шрифт, ви можете побачити його використання українською мовою, подивитися його стилі і, звичайно, давайте все це передивимось. Мені сам шрифт подобається саме простотою, він досить легко читаємий при невеликих розмірах, і в той же час у нього дуже багато варіативності, начертань, це все допомагає в дизайні, і він є унікальним, тому підійде як для заголовків, так і для тексту. Комбінувати його дуже просто з іншими шрифтами. Наступний універсальний шрифт, і він мені подобається більше всього, але не раджу ним зловживати. Але він дуже класний для серйозних якихось мінімалістичних сайтів, і шрифт Inter підходить ідеально. Я ще не разу, використовуючи цей шрифт, не почув від клієнта «давайте пограємо зі шрифтами». Він повноцінно підтримує українську мову, чим дуже, дуже допомагає в роботі. І він є прям ідеальним варіантом для сайтів, які fashion, які намагаються зробити щось серйозне, якісь великі корпоративні проекти, сайти. Ну і виглядає досить непогано. Звичайно, я б не став би робити цей шрифт як єдиний чи основний шрифт для проєкту, тому що можна погратися, пошукати пари з цим шрифтом, дуже цікаві, особливо коли це якийсь проєкт, який вимагає більш серйозного підходу, але можна з двойним шрифтом придумати якусь цікаву ідею. Але сам шрифт чудовий, сам шрифт використовується дуже часто, на деяких сайтах я його бачив, раджу використовувати і вам. Третій шрифт, який має всього 4 стилі в своєму арсеналі, але він безкоштовний, він підтримує українську мову і можна використовувати його в проєкті як універсальний шрифт. Як шрифт, який може закрити вимогу щодо заголовку там, або загального тексту, він підходить. Мені Приємно його читати, візуально він виглядає, кожна буква читається, зчитується. Є певна витягнутість шрифту, що теж створює певний ефект. Якщо у вас логотип або бренд підходящий для цього, він досить добре підійде для того дизайну, який ви будете робити. Але я кажу знову, що всього є 4 стиля. Це Regular, Italic, Bold і Bold Italic. Збився вже який шрифт по рахунку, але класний моношрифт Manrope, який універсальний і... А, де? Це четвертий шрифт. <laughs> Він є варіативним і досить приємним на вигляд. Знімаючи відео, бачу, що не написано тут підтримка української мови, але якщо ми введемо текст, наприклад, «Привіт», або краще «Доброго вечора, ми з України», то він повноцінно його підтримує. І є все, що необхідно. Не знаю, чому так, але написано, що підтримки немає української мови, але вона є. Я використовував цей шрифт в деяких своїх проєктах україномовних. Ось коли у вас задача стоїть гратися з великими розмірами, але щоб шрифт був досить незвичним, але на українській мові текст написаний, Raleway підходить. Він виглядає досить цікаво, незвично, у нього є свої особливості в написанні, не монолінії, і це створює якийсь ефект такий декоративності, якийсь ефект того ж там фешену. І для заголовків Raleway підходить найкраще. Коли, звичайно, мова заходить про текстові там блоки, які велика кількість символів, букв, то тут, звичайно, я би поспорив. Але давайте подивимось його, як він виглядає в написанні. На Google Fonts його можна скачати, він підходить, він підтримує українську мову. І, як бачите, для заголовка, наприклад, на Bold він виглядає нормально. Але для маленького тексту, там 16 пікселів, не дуже. Мені не подобається його товщина в regular вигляді, і мені не подобається, як все дуже між собою зливається. Але як для заголовку тайтла H1, H2, H3 він підійде дуже, дуже добре. Шрифт Rubik з підтримкою української мови прикольний, тому що це один із тих шрифтів, які підійдуть, наприклад, для проєктів в дитячому напрямку, там якісь дитячі школи, садочки, якісь інтернет-магазини дитячої одягу та чогось такого. Ну, тобто, він не несе в собі такої досить брутальності, серйозності, він досить легкий, легко читається, легко сприймається нашим оком і не має гострих кутів. Для логотипів, які скруглені, не мають якихось гострих кутів, Rubik підійде досить добре. Ну і, звичайно, він підтримує українську мову. Чудово підійде як і для звичайного тексту на сайт, так і підходить для заголовків. Виглядає досить масивно, має свою вагу, коли вибираєш bold або extra bold. І це непоганий шрифт, який можна використовувати як універсальне рішення і заголовки, і звичайний body-текст. Використовуйте його в своїх проєктах. І останній шрифт, який викликає в мене трошки питань, тому що я не знайшов ліцензії, я дуже багато перерив, і деякі просто писали в коментарях, що да, він безкоштовний, навіть Fedoriv Agency опублікували, що він безкоштовний, що можна його використовувати, а потім в деяких статтях писали, що можна використовувати лише державні установи. І я ось не зрозумів, працює він чи ні. Але якщо десь буде, може, коментар від них, що він безкоштовний для загального там комерційного використання, то це, ну, мабуть, найкращий український поки що шрифт. Ну, не скажу, що самий найкращий, але один із найкращих шрифтів. І він виходить так, що чимось нагадує Manrope, але має свою унікальність. Я думаю, ви всі знаєте такий застосунок, як Дія, ну і взагалі держоргани зараз переходять на цей шрифт. Тут вказане посилання, де ви можете його відкрити та скачати. І якщо ми перейдемо на сам шрифт, то ми побачимо, що тут він не один, є шрифт для заголовків і шрифт для основного тексту. Читається він дуже добре, дуже легко. Тут дуже багато про нього описів, можете почитати, подивитися. І, ну, мені цей шрифт досить приємний на сприйняття і підтримує українську мову. При тому зробила його відома українська студія, і використовувати в своїх проєктах його було б дуже цікаво. Але зараз я не раджу, я, мабуть, хотів би почути якісь коментарі від тих, хто створив цей шрифт, або від самої Дії. Може, подам для цього запит, щоб отримати відповідь, і в коментарях напишу.
На цьому все. Сподіваюсь, тобі було цікаво. Ти візьмеш собі ці шрифти в підбірку свою, будеш їх використовувати в своїх проєктах. Окрім останнього, за нього треба ще детальніше дізнатись. Дякую, що подивився цей ролик. Удачі в вивченні дизайну.